Ветеран праці, нині перший секретар Жмеринського міському КПУ Лідія Семенівна Пруська все життя працювала в рідній Жмеринці інженером у вагонному депо. Тепер, каже, серце болить за ту кількість людей, що виїхали з міста у пошуках роботи. Ще 40 років назад Жмеринка була процвітаючим містечком, де працювала низка підприємств. Більшість з них були пов'язані з вузловою станцією.
Город железнодорожников. Объем работы на железнодорожном транспорте упал, резко упал. Это не то, что было в 60-е, 70-е, 80-е годы. Это факт. В основном, конечно, люди у нас работали на предприятиях железнодорожного транспорта.
До початку 90-х у Жмеринці працювали масло, хлібо та машинобудівний заводи, текстильно-галантерейна фабрика. Ці підприємства в кращі часи наповнювали місцевий бюджет та давали роботу сотням людям. Сьогодні виробництво практично завмерло. У 2000 році через борги закрили і хутрову фабрику, де працювало 1500 робітників.
Ну, все в рабочем состоянии, в принципе. Если бы кто-то взялся за эту мехофабрику, конечно, было бы это самое. Вклал какие-то или кредиты беспроцентные дали, то, конечно, можно было бы открыть. И это было бы много рабочих мест и молодежи.
Молодий і перспективний Денис Луганов навчається та працює у рідному місті. Проте знає багатьох своїх однолітків, які через брак робочих місць поїхали зі Жмеринки.
Молодежь в основном, которая выучилась, получила диплом, садятся на электричку и вперед в Киев, в другие города, в Винницу, там ищут себе работу. Она не постоянная, эта работа, постоянные такие нестабильные ситуации, то есть на ногах крепко молодежь не стоит в городе. Это из-за того, что не работают как раз предприятия местные.
Одне зі стратегічних підприємств, Жмеринський хлібозавод, не працює близько 10 років. Весь цей час хлібобулочні вироби до міста везуть із обласного центру. Галина Гомуляк, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.